З вісімнадцятого квітня пасажири Прилуцького міського транспорту помітили новинку. Відтепер їх проїзд супроводжує VIDEOREKLAMA на моніторах, розташованих прямо за місцем водія. П'ять маршрутних автобусів вже оснащені моніторами. У планах власників встановлення ще п'яти моніторів на найпопулярніших маршрутах. Такий вид послуги спеціалісти називають одним з найбільш цікавих і ефективних способів інформування споживачів про нові товари та послуги. Розвинуті країни світу вже давно оцінили такий вид реклами і широко використовують його. Для Прилук це, звичайно, новинка. Але вже близько десятка рекламодавців відгукнулися на комерційну пропозицію. Окрім реклами, увагу пасажирів відтепер привертають прогноз погоди та гороскоп, рубрики «Оголошення» та «На роботу потрібні». Поки що реклама беззвучна, але з часом планується і звуковий супровід. Від початку, сміються водії, монітори з рекламою так захоплювали увагу пасажирів, що деякі пропускали свою зупинку. А кондуктори зазначають, що монітори знизили рівень конфліктності під час проїзду. Мовляв, за переглядом відео людям сваритися ніколи і не дуже хочеться. Більш охоче обговорюють побачене. Самі прилучани кажуть, що VIDEOREKLAMA на моніторах в громадському TTRANSPORTE – це добре.
Всегда читаємо, як їдемо.
І погода он пишеться, все пишеться.